Всім привіт! Ви на каналі Зроби Сам, і сьогодні я знімаю відео про альтернативу розпечаткам. І так, перша альтернатива всім відома, це вирізки журналів, і я думаю, ви знаєте, що це таке. А друга альтернатива — це малюночки. Але не просто ми їх будемо малювати в нашому щоденнику, а ми будемо робити дійсно як розпечаточки, тобто спочатку малювати на окремих листочках, а потім їх вклеювати. Мені здається, так буде цікавіше. Так, я вирізала, ви можете замітити, багато різних листочків різних розмірів. Отакі великі, отакого якби розміру. Зрівняйте з цим. Так. А далі такого розміру. Ось такого розміру і отакі мацюпусінькі. Ви робіть вирізки, ну, якби вирізайте листочок під ваш щоденник. Якщо ваш щоденник такого розміру, як мій, то максимум, я думаю, вирізка буде, ну, якби на четвертинку, так? Ось так. А якщо ви маєте щоденник такого формату, то якби оце дуже, ну, отакий формат тут буде навіть незамітно. <laughs> Тому якби ви вже вибираєте і підстроїтесь під свій щоденник, ви можете зробити і на половину сторінки, але мені здається, що наклеїш вирізку і вже якби не буде місця для чогось. І так, ну що ж, почнемо. Малювати ми будемо простим олівчиком і <clears throat> кольоровими олівчиками. У мене в такій штучці. Так, штучці. І так, на таких ліліпутських листочках ми з вами будемо малювати різні смайлики. І так, я вибрала олівчики, які нам пригодяться, основні якби кольора. І почнемо малювати. Так, очка я буду малювати голубим. Ротик. Це у мене веселий смайлик. І такий, і я йому роблю таку широку усмішку.
І замалюю ротик всередині. Він такий буде супер веселий. Ось, отакий смайлик можна вклеїти на сторіночку, і вона буде така веселенька. І, в принципі, тут можна обрізати трошки листочок, такий взагалі ліліпутський буде. Просто вклеїти і буде цікаво виглядати. Фон можна також зробити жовтим і буде виглядати ось так. Але якщо ви вже робите фон, мені здається, краще буде вже зробити якби його кругленьким. Ось так, ай-яй. Я йому чуть око не обрізала, клас. До речі, вчорашнє, ну не вчорашнє відео, попереднє відео я редактувала цілу ніч. І я його вже зредактувала, дуже прикольно. І воно якби, ну як це, завантажувалося годину і збій завантаження. Ну, якби завантажувалося це не в YouTube, а взагалі, щоб воно було відредактоване. І я вже потім не відредактовувала ще раз, вже виклала так, як було. Ну, отак от. Смішненько. Так, я зробила ще з такого смайлика з язичком і лишила його квадратним, фон не робила, і такий варіант мені трішки більше подобається. Ну, а ви вже вибирайте, тому що кружечки в мене погано виходить. Так. Тепер я покажу вам, як можна намалювати злий смайлик. Ну, очка, потім ротик сумний ми робимо. І... А ні, це в мене получився сумний. Так, це у мене получився сумний смайлик. Я трошки не так злого робиться, я перепрошую, я <laughs> помилилася. А щоб зробити його злого, ми малюємо йому, ну, як завжди, очка просто. Так. Потім ротик ми йому малюємо якби такий. Можна залишити так, також буде прикольний смайлик, якби, ну, такий ніякий настрій. А щоб зробити його злого, ой, зробити не той колір. Я беру синім і домальовую зубки. І він, мені здається, виходить навіть не стільки злий, як якийсь веселенький. І отак от. Є. Що це з фокусом? О. І він, мені здається, більш веселий виходить. Фокус пропадає, пропадає. І я його обрізаю так само. Ось такий. І останній смайлик. Це отакий Просто нормальний настрій. Ви можете зробити багато веселих, багато сумних, ну, взагалі не важливо. І ви можете робити його круглим, квадратним, як вам взагалі подобається. Мені більше подобається квадратним таким, мені якось так цікавіше виглядає. Ви можете робити різні фони, взагалі різні усмішки. Тут грає ваша фантазія. І так, це відкладаємо. Сміттячко відсунемо, щоб воно не мішало. І зараз я буду використовувати ось такі листочки, якби трошки більші. І ми будемо малювати з вами квіточки, які можна просто приклеїти на сторіночку, щоб надати ніжності або красоти. Так, першу квіточку я зроблю звичайну, жовта серединка і ніжно-розові пелюсточки. Ось так в мене вийшло. Така ніжна квіточка. Я її також трошки підріжу, щоб вона не було багато вільного простору. І зроблю її такої форми прикольної, як це багатокутник, здається, ось такої. Так, такі квіточки можна робити будь-якої, взагалі, з будь-якого кольору, будь-з якими пелюсточками. Тобто тут також грає ваша фантазія. <clears throat> І зараз на такому ж самому листочку, такого ж розміру, ми намалюємо просто зірочки. Так, я люблю зірочки, я люблю зіркове небо. Так, фокус давай. Нічемний фокус. І ними також можна буде прикрасити якусь сторіночку. І так, я вже намалювала сині зірочки і тепер хочу зробити фон таким чорним кольором. І так, я не дуже старалася і залишила трішки білого. І мені дуже подобається такий стиль, якби не до кінця розмальовуючи. Але якщо вам таке не подобається, ви можете розмалювати повністю. Таким також можна прикрасити якусь сторіночку, буде цікаво. І таких видів можна робити багато, можна робити різні фігурки, можна робити дудлінг, чи як там, якщо я правильно сказала, надіюсь. І останнє, що я сьогодні покажу, це на ось таких листочках, трошки більших від цих. Я зроблю з вами декілька може, як це, надписей, декілька фраз, скажімо так. І покажу вам декілька технік, як писати. Так, я буду писати чорним фломастером, тому під низ поклала, як це, ще один білий папір, <laughs> щоб не перебилося на стіл. Це також прикольно, коли ви робите на одному листочку, потім вклеїте ну, в свій щоденник, тому що на іншу сторінку не перебивається, якщо ви хочете малювати маркером або фломастером. І так, спочатку я хочу написати фразу Lovely Day, тобто чудовий день. Напишу я його, думаю, вам видно, надіюся. Напишу я її фразу вам такими писаними буквочками. І в цій фразі, в принципі, нічого особливого немає. Я просто написала писаними акуратними літерами. І трошки ще так от повторю, щоб воно було яскравіше. Так красиво вийшло, нічого, в принципі, особливого, але цікаво. Також можна просто вклеїти, вирізати, як вам подобається. І, ну, плюс в тому, що воно не переб'ється на іншу сторіночку. І так, відео вже дуже довге, у мене чомусь всі відео виходять довгими. І зараз я останнє, що вам покажу, це класний спосіб цього, як надпису. І напишу я слово flowers. Це в перекладі означає квіточки. Ло пишеться. Я букву О замалюю повністю. Такими товстими літерами. Так, надіюся, я правильно написала це слово. <laughs> І я просто написала його. Так, тут нічого, в принципі, цікавого. Але коли ти робиш по маркеру, так, по маркеру якийсь фон і робиш його кольоровим, мені це дуже подобається, це банально, дуже банально. Для чого я так скривлялася, я не знаю. Це дуже банально, але мені це дуже подобається, серйозно. Я не знаю чому. Ой, ой, ой. Я не знаю чому, але мені подобається.
Ниточка якась. І ми написали чорним маркером таке красиве слово flowers, квіточки. І ну, завдяки тому, що ми так розмалювали, flowers дійсно веселе. Так от обрізаємо і можемо кудись вклеїти. Це було все. Я вас дуже люблю. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на мій канал і всім па-па-па-па!